Доброго дня! На зв'язку компанія Plast BOX. Сьогодні у нас на огляді вентилятор прихованого монтажу під плитку та гіпсокартон канального типу конфігурації. Зараз більш детальніше розкажемо, що він собою представляє. Це йде корпус вентилятору, який кріпиться позаду плитки, екран, для якого вибирається плитка, а також клеїться на фронтальну частину. Далі входить комплект патрубок, далі є шаблон для виборки плитки, а також перехідне кільце. Зараз пояснимо більш детальніше, для чого воно потрібно. Різні компанії мають різний тип конфігурації канальних вентиляторів. Це йде висота, діаметр, конфігурація підключення, а також ціновий діапазон. У нас патрубки продумані таким чином, щоб кабель менеджмент виведений був для будь-якого практично універсального типу вентиляції. Далі є у нас хомут зажимний, який можливо регулювати під діаметр самого канального вентилятору, а також вибірка, при якій можливо деінсталювати виріб, почистити, замінити, зробити якісь експлуатаційні моменти. Далі, якщо ми беремо, до прикладу, компанію Aventa, польського виробника, в нього йдуть вентилятори зі ступенчастою перехідною частиною. Зовнішній діаметр йде більший, внутрішній йде менший. Тим самим сюди засовується труба, а також сюди одягається. Ми його інтегрували під наш тип вентиляторів, розроблений, який ви можете без проблем вставити, зафіксувати хомут і інсталювати його в свою стіну. Тим самим, дивіться, якщо ми беремо зараз з вами вентилятор, який має пряму форму, не має ступеньки. У нього йде діаметр дев'яносто дев'ять міліметрів. Ви його вставляєте. Ось ви собі підібрали, до прикладу, компанію Vents, так? Або ще якийсь, до прикладу, другий тип вентиляторів. Ви собі зафіксували. Це воно у вас зафіксовано. Ви берете перехідне кільце і вставляєте його в рамку діаметру. Вставили, і все воно зафіксоване, акуратно дивиться, і ви таким самим чином можете підібрати собі під будь-який бюджет тип вентиляції. У нас вони є в сотому діаметрі, далі є в нас в сто двадцять п'ятому діаметрі, такий сам, така сама конфігурація в нього зі ступенчастим патрубком. А також вони у нас розроблені для сто п'ятдесятих діаметрів вентиляторів. Ось такого типу. За детальною інформацією, кого зацікавить для більш детальної консультації або при підборі вентилятору під ваше приміщення, звертайтеся за телефоном шапки профіля або за телефоном, який вказаний на екрані. З вами була компанія Plast BOX. Обирайте якісні та довговічні вироби.